Є новина, друзі. Швидка заморозка війни. Зеленський визнав правду та комунікація влади провалена. Дослухайте до кінця. Зеленський поговорив сьогодні з прем'єр-міністром Польщі Туском. І після цього Туск вийшов, ну, якби, в свої соцмережі і сказав, що він вірить і інтуїція йому підкаже, що буде швидка заморозка війни швидше раніше, ніж пізніше. Тобто, ну, якби він має більше інформації, яку, я думаю, йому надав і Зеленський, ну і від європейських лідерів, та й від Трампа, тому що все ж таки була розмова з європейськими лідерами. Що цікаво, що він зазначив, що Зеленський просить Польщу, європейські країни приймати участь в перемовинах і, ну, допомагати Україні. Я про це вже говорив, нам це вигідно, але якщо це буде Євросоюз в цілому, то це не вигідно, тому що вони будуть тільки затягувати процес, тому що там всі рішення приймаються колегіально. А якщо це буде Польща, Німеччина, Франція, Італія, Британія і там ще якісь наші країни, які нам допомагають і хочуть допомагати, це дуже потрібно, і це абсолютно правильні речі. Тому маємо якби сигнал ще один до завершення війни і що перемовини Путіна і Трампа, скоріш за все, серйозні. До речі, з'явилася інформація, що нібито вже зустріч між Путіним і Трампом погоджена, вона може відбутися в Римі в понеділок, хоча російські ЗМІ це спростували, але вже є, ну, понеділок, тобто це дуже швидко. Також з'явилася важлива інформація в контексті того, що відбудеться зустріч. Це речник Держдепу заявив, що питання зустрічі Трампа і Путіна – це не питання довіри, це питання певних дій. Тобто Путін для того, щоб зустрітись з Трампом, має зробити певні дії, а Трамп говорив про припинення вогню. Тобто Путін має погодитись під час цієї зустрічі зупинити вогонь. Де він буде зупинений, ми подивимося, хтось каже в повітрі, хтось каже всюду. Але, ну, з'явилася інформація, що Україна в The Times, Україна готова на будь-яке припинення вогню, не готова Україна, про те, що я постійно говорю, на легітимізацію юридично окупованих територій. Тобто, щоб хтось визнавав окуповані території, це абсолютно не можна допускати. А на припинення вогню Україна готова. Цьому ж виданню Зеленський в інтерв'ю заявив і визнав, що Україна не може відвоювати окуповані території силою і треба шукати інший вихід. Ну, тобто дипломатичний. Це теж ще один сигнал про завершення війни. Було би добре, щоб Зеленський це визнав 2 роки тому, тому що, ну, як на мене, вже 2 роки тому було зрозуміло, що ми не можемо відвоювати при такому постачанні зброї, при такій грошовій підтримці, дипломатичній окупованій території. Ну, але добре, що хоч зараз це відбувається. Ну і комунікація влади. В Wall Street Journal з'явилась така стаття, що нібито Трамп може, ну, коли зустрінеться з Путіним, піти на те, щоб визнати оці регіони, які Путін окупував, і буде вимагати цього від Зеленського, від європейців. Зеленський і європейці відмовляться, і Трамп знову заблокує військову допомогу, розвідку, тобто буде тиснути на Україну. І це чомусь з'являється, ну, там, в американській газеті, розумієте? Треба говорити про це з громадянами України, нашій владі, якщо таке відбувається. Тому що ця газета посилається на співрозмовників ну, в наших, якби, політичних колах, тобто українських і європейських. Ну і треба вести перемовини. Важливо, не можна легітимізувати окупацію Путіна, тому що це продовження війни, і він буде забирати регіони. Але треба вести перемовини і треба донести це Трампу, щоб він навіть з Путіним про це не говорив. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.